Перш ніж ми почнемо прес-конференцію, я хочу поділитися з вами важливою інформацією. Я прийняв рішення залишити Тоттенгем цього літа. Це було погоджено з повагою до клубу і клуб підтримав мене в цьому рішенні. Я просто хотів повідомити це перед початком прес-конференції. Дякую. І це було найважче рішення в моїй футбольній кар'єрі. Я провів тут 10 років у прекрасному клубі і з чудовими вболівальниками. Я маю стільки дивовижних спогадів. І після всього цього сказати собі я йду. Це було дуже складно. Але, як я вже казав, я відчув, що мені потрібне нове середовище потрібно трохи змін. Все ж таки, 10 років це чималий термін. Я приїхав у північний Лондон молодим хлопцем. Мені було 23. Я навіть не говорив англійською. а тепер я йду як дорослий чоловік. і це момент, яким я дуже пишаюсь. Тож я хочу подякувати всім фанатам Тоттенгема за їхню любов. тут я відчував себе як вдома. Це одне з найважчих рішень, які я коли-небудь приймав. Я лише сподіваюсь, що це прощання сталося у вдалий момент. І я справді вважаю, що час зараз правильний. сподіваюся, всі зрозуміють і приймуть моє рішення. надзвичайно важко було сказати це партнерам по команді Людям, з якими я провів, можливо, навіть більше часу, ніж з родиною. Ми разом у поїздках. Кожен день на тренувальному полі. По 5-6 годин. Ми знаємо один одного глибше ніж багато хто думає. Так, звісно, всі були засмучені але водночас і раді за мене. Це саме те, що я відчував. Не знаю, що вони відчували насправді, але чесно, мені здалося, що з одного боку вони дуже щасливі, а з іншого трохи засмучені. саме так я це відчув.